Літо – це час проведення для пригод та крутого проведення заходів. Особливо для дітей це найкраща пора, аби відпочити. Відтак у Буську організували веселий табір. Більше інформації про те, як він працює і як розважають там дітей, дивіться далі. Цього літа у місті Буськ, що на Львівщині, організували чудовий табір для дітей, який став справжнім осередком радості, веселощів та пізнання.
В першу чергу хочу сказати, що табір у нас вже, в принципі, є другий рік. Ми то започаткували ще в 24-му році. Минулого року ми брали тільки дітей, які проживають в місті Буську. Ну, чесно кажучи, бо ми вчилися. Ми не знали, як воно буде, тому що це було перший раз для нас така практика, що ми займалися дітьми. Ми розуміли, що коли ми беремо дітей, ми за них відповідаємо. Цього року ми вже розширили наш табір географічно, ми вже почали довозити дітей, які зареєструвалися до 1 червня з наших старостинських округів. І хочу сказати, якщо минулого року у нас в таборі було десь біля 110-120 дітей, то цього року було 284, з яких, по-моєму, 111 було зі сіл. Зі сіл ми їм фінансували і забезпечили доїзд сюди однозначно, ми їх довозили, годували. І, відповідно, 4 дні вони були в Буську, де ними займалися працівники культури, освіти, бібліотеки, музичної школи. Плюс ми ще запрошували зі Львова людей, які можуть займатися дітьми з громадських організацій. Це 4 дні на тиждень виходило. І п'ятниця у нас був виїзний день, та якби екскурсійний.
Протягом кількох днів місцева малеча мала змогу не лише активно відпочити, а й відкрити для себе щось нове, знайти нових друзів та спробувати себе у різноманітних творчих і спортивних заняттях.
Ну, ми маємо під то програму, затверджену Буською міською радою, відповідно, ми на то виділяємо кошти. Ну, це не я рахую, що для 284 дітей, що ми там витратили на дитину по 1000 гривень, по 1000 гривень на дитину, це не є великі гроші, тому що ми розуміємо, що навіть під час війни дітям треба дати дитинство. І ми його старалися дати це дітям. І цього року ми робили тільки по одній причині, що минулого року були всі задоволені. Всі були задоволені, що діти, що батьки, тому що я також розумію, що батьки на роботу ходять, а дітей зараз нема з ким залишати. Колись давно то ще були табори, десь дітей відправляли. Тепер це є питання тяжкіше трошки, і ми перше питання, що ми хотіли зайняти і більше розвинути дітей, друге питання — хотіли допомогти батькам, ну і третє питання, що ми дітей старостинських округів зі села хочемо трохи інтегрувати до міста. І діти, хто схоче вчитися, буде вимушений ходити до нас до Буська, їздити на навчання, але коли він вже приїде там в 27-му році до нас, він побачить знайомих дітей, які були в Буську, може, десь з ними в таборі був.
І так ми хочемо їх адаптувати, інтегрувати і підготувати до тої нової реформи, до ліцеїв.
У програмі табору були передбачені найрізноманітніші активності. Діти брали участь у спортивних змаганнях та іграх, що проводились просто неба. Гомінкий дитячий сміх лунав на майданчику, коли хлопці і дівчата змагались у естафетах, грали у м'яч та брали участь у веселих конкурсах. Особливою популярністю користувались співочі вечори. Малеча із захопленням співала улюблені пісні разом із вожатими та створювала імпровізовані виступи.
Цьогоріч вже вдруге поспіль у Буській міській територіальній громаді відбувається літнє таборування для надбужанських діточок. Це таборування має таку дуже гарну символічну назву «Веселе літо, щасливі лелечі діти». В Буській громаді діє аж три локації. Це Буський міський народний дім, Буський спорткомплекс і будинок дитячої юнацької творчості. Загалом літнє таборування цьогоріч охопило близько 200 з чимось діточок. І цьогоріч були дітки не тільки з самого Буська, а також і з громади.
Однією з найулюбленіших розваг дітей став аквагрим. Маленькі обличчя перетворювалися на казкових героїв, тварин і фантастичних істот. Ця барвиста забава подарувала дітям море позитивних емоцій та яскравих фото на згадку.
Програма надзвичайно насичена, надзвичайно цікава. Хочемо, аби дітям було весело, безпечно, а також щоб весь час проходив з користю. Тобто, щоб дітки повернулися додому не тільки з гарними враженнями, а ще й чогось навчилися, придбали нові знання і нові гарні емоції. У нас відбувається дуже багато різноманітних майстер-класів, навчань, розвиваючих ігор, квестів, дуже багато краєзнавчих експедицій, екскурсій. Ну, тобто все спрямовано на те, аби діткам було весело і щоб в цей буремний час в них була змога відпочити і трошечки забути про той складний час, в якому живуть наші українські діти. А варто зазначити, що ідея створення такого табору ще минулого року належить Буському міському голові Ростиславу Сліпцю. Ну і, звичайно, організатор також є Буська міська рада.
Окрім розваг, організатори подбали й про культурну складову програму. Діти мали нагоду відвідати місцевий музей, де дізналися багато цікавого про історію Буська та регіону, а також побували у бібліотеці. Там їм читали казки, проводили майстер-класи та знайомили з новими книжками.
Є, бачите, можна дізнатися в тих книжечках про нашу країну, історію. А тут різна така, можливо, вам вже в школі задавали.
І так не просто перший день без неї. На вулиці sunshine, в моїй кімнаті rain. П'яну під лайму до
Квіточки до сонечка, квіточки до сонечка підійшли. Кругом сонечка, квіточки, жучки, бджілки. За ним, немов чорна хмара, важкою ходою сунув великий слон. А за слоном
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.